З 20 грудня розпочалися засідання профільних депутатських комісій, під час яких представники депутатського корпусу обговорювали та виносили на порядок денний сесії Марганецької міської ради проєкти рішень. Зокрема, серед питань, які викликали обговорення, стало рішення про заклади дошкільної освіти. З метою наступності дошкільної та початкової освіти, керуючись статтею 22 Закону України про освіту, якою визначена можливість закладам загальної середньої освіти створювати у своїй структурі окремі підрозділи з метою функціонування закладів дошкільної освіти, у Марганецькій громаді будуть створені підрозділи при гімназії. Такий процес відбувається по всій Україні.
На сьогодні проведена дуже велика робота з підготовки проєктів рішень подальшої діяльності наших закладів дошкільної освіти. Одразу хочу усіх запевнити та заспокоїти, що жодна людина, яка знаходиться у штаті і працює у цих закладах освіти, не залишиться без роботи. Тобто наразі ці заклади мають пройти необхідну відповідну юридичну процедуру. Адже по всій Україні йде процес приєднання дитячих садків до шкіл міста. Це необхідна вимога для всіх подібних закладів. Тобто, що це значить? Дитячий садочок лише втрачає поняття як юридична особа. І дай Бог, щоб завершилася скоріше війна, і наші діти як ходили раніше у цей заклад, так і будуть ходити до нього, коли відновиться навчання. Повторююсь, ніхто не втратить робоче місце. Усі працівники цих закладів і надалі будуть отримувати зарплату, як і отримують на сьогодні, але працюватимуть у дошкільних підрозділах наших гімназій.
Шановні батьки, я думаю, що ми від місця нашого перебування нікуди не пішли. Ми всі будемо на місці, ваші вихователі, Лариса Івановна Яцьків, Іра Бережна і вчитель-логопед Наталя Миколаївна. Так що ми всі вас чекаємо, дуже чекаємо після перемоги.
Сьогодні я, як директор Марганецької початкової школи номер 8, хочу звернутися до батьківської спільноти нашого закладу. Ми завжди були єдиною міцною сім'єю. І сьогодні я дуже впевнена, хочу вам сказати, що ми залишимося так само цією сім'єю, але зільємося з великою сім'єю великої школи.
Я надіюся і впевнена в тому, що коли ми повернемося із дистанційного навчання в офлайн формат, то ми знову повернемося в свою затишну будівлю, зустрінемо своїх педагогів, зустрінемо своїх вихователів і вчителів. І я бажаю всім, щоб це сталося якомога скоріше.
Враховуючи соціально-економічну та демографічну ситуацію, що склалася в місті, я вважаю, що таке злиття з гімназією номер 5 ми і подалі будемо залишатися дошкільним підрозділом і всі будемо разом працювати.
Хочу заспокоїти своїх співробітників. Ми і надалі залишаємося працювати в нашому садочку. Вихователі і надалі працюють з своїми дітками.
Шановні батьки, дорогі мої колеги, дитячий садок «Кульбабка» як працював, працює і буде працювати. Він завжди приймав дітей. Вже 85 років він стоїть на своєму місці і він ніде не дінеться. Шановні батьки, приводьте дітей, ви не пошкодуєте. «Кульбабка» працює.